Подорож черепашки у море мрій. На березі тихої річки, у затишній нірці під старим коренем верби, жила собі маленька черепашка на ім'я Мушля. Вона любила свій дім, але понад усе на світі мріяла побачити море мрій, про яке їй розповідав старий сом. Там вода співає пісні зірок, а хвилі гойдають перламутрові сни, бубонів сом, ворушачи довгими вусами. Але шлях туди довгий і небезпечний для такої крихітки. Та Мушля була не тільки мрійницею, а й дуже рішучою черепашкою. Одного сонячного ранку вона спакувала улюблену конюшинку в листочок лопуха і вирушила в дорогу. Річка вела її за собою, стаючи все ширшою. Невдовзі Мушля побачила маленьких рибок-верховодок, які збилися в зграйку і тремтіли від страху. «Що сталося?» – запитала вона. «Велика щука полює на нас і не дає пропливти далі», – відповіли рибки. Мушля замислилась. Потім вона знайшла порожню мушлю беззубку і почала стукати по ній камінчиком. Гучний звук налякав щуку, і та попливла геть. Вдячні рибки сказали: «Ми покажемо тобі найшвидшу течію, вона допоможе тобі пливти швидше». І вони веселою зграйкою попливли попереду, вказуючи шлях. Подорож тривала. Одного дня Мушля дісталася до старої греблі. Вода тут стояла майже нерухомо, а на інший бік годі було й перебратися. На греблі сидів і сумував старий бобер. «Ох, біда», – скаржився він. «Мої інструменти впали у воду, і я не можу полагодити свою хатку». Мушля, не вагаючись, пірнула у воду. Її міцний панцир захищав її від гострих гілок на дні. Вона довго шукала і нарешті знайшла боброві інструменти. Бобер так зрадів, що вмить полагодив свою хатку. А потім, на знак подяки, він прогриз у греблі маленький прохід, якраз для мушлі. «Пливи, мандрівнице! Море вже близько», – гукнув він їй услід. Вода за греблею була іншою, солоною на смак. Мушля пливла далі й зустріла родину видр, які весело гралися, пірнаючи за камінчиками. Але найменша видра плакала. «Я загубила свою улюблену перламутрову мушлю», – схлипувало видреня. «Без неї я не можу заснути». Мушля згадала, як бачила щось блискуче під корчем неподалік. Вона пірнула і винесла на берег саме ту мушлю, яку шукало видреня.
Щасливе видриня притисло мушлю до себе. А його тато, стара й мудра видра, сказав: "Ти допомогла моїй дитині знайти сон. А ми допоможемо тобі знайти твою мрію." Усі видри зібралися разом і сильними хвостами створили хвилю, яка підхопила мушлю і понесла її вперед швидше за будь-яку течію. І ось вона побачила його. Безкрає величне синє море мрій. Воно дихало спокоєм і силою. У воді плавали дивовижні риби, схожі на райдугу, а на дні мерехтіли морські зірки. Повітря пахло сіллю і пригодами. Вона зустріла мудрого морського коника, який розповів їй історії про затонулі кораблі та скарби. Вона потоваришувала з веселим дельфіном, який показав їй, як гратися з хвилями і вистрибувати з води назустріч сонцю. Вона побачила, як сонце сідає в море, фарбуючи небо в неймовірні кольори, і як місячна доріжка простягається до самого горизонту. Мушля дивилася на всю цю красу і думала про свій довгий шлях. Вона згадала рибок, бобра, видренятко. І раптом вона зрозуміла. Море мрій було прекрасним, але справжньою мрією була сама подорож. Друзі, яким вона допомогла, і добро, яке вона створила. Її серце наповнилося теплом. Мушля знала, що колись повернеться додому в свою тиху річку і розповість старому сому, що море мрій – це не місце на карті, а стан душі, сповнений доброти та дружби.